Вітаю, мої любі малята! А зараз послухайте вірш і скажіть, про кого йде мова. Ще в колисці немовля, слово мама вимовля, найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, мамуся, мама, мамочка, мамуся. Так кажу до тебе я, рідна ненечка моя. Отже, малята, про кого йде мова у вірші? Вірно, про маму. А як ми лагідно називаємо маму? Мама, мати, матінка, мамуся, мамочка, мамуля, мамулічка. А ще дуже гарно неня, ненечка. Дітки, нагадаємо імена рідних, близьких та друзів, а також назвемо їх лагідно. Наприклад, Олена, Оленочка. А зараз ви Кіра, Кірочка, Анна, Анічка, Анюта, Катерина, Катеринка, Катюша, Катруся. Так, хлопчики підключаються. Олександр, Саша, Сашуня, Сашенька. Матвій, Матвійчик. Дуже добре. Назвемо зараз тільки імена, які починаються на звуки М та М. Будьте уважні. Марина, Мариночка. Марія, Машенька, Маруся, Марійка, Мілана, Міланочка, Михайло, Михайлик, Мішутка, Мирослава, Мирославочка, Мірочка, ну ще декілька. Максим, Максимчик. Дуже добре. А зараз пропоную вам, діти, завітати до країни загадок. Адже відгадування загадок сприяє розвитку мислення, пам'яті та уваги.
А відгадки я буду показувати. Отже, слухаємо уважно першу загадку. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно. Соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. Так, слідуча загадка. Запалали в чистім полі, наче вогники червоні. То палає в полі так польовий червоний мак. Уночі хатинку має, хліб сирок полюбляє, по підлозі тишком-нишком бігає сіренька мишка. Це що за пустунка на ліані веселиться, на хвості гойдається, скаче і кривляється? Вірно, малята, це мавпочка. Так. Він гвіздочки забиває, металевий носик має. Як пощуєш цок-цок-цок, це працює молоток. Ще в нас одна загадка є. І поживне, і смачне, біле, пінне, запашне. Залюбки малята п'ють, здоровенькими ростуть. Так, мова йде про молоко. Так. Діти, давайте ще раз назвемо ці слова. Отже, молоко, молоток, мавпа, Мишка, мак, морква. Дітки, всі ці предмети різні, але їх щось об'єднує. Поміркуйте, що саме? Так, всі ці предмети, назви цих предметів починаються на звук М. М. А пригадайте ще слова, які починалися б на звуки М та М. Мама, машина, малина, море, мило, морозиво, макарони, масло, м'ясо, модель, мімоза, місяць. Дуже добре. А зараз складніше завдання. Згадайте слова, в яких ці звуки знаходяться всередині або в кінці слова. Дім, дим, альбом, фільм, ведмідь, сумка, гумка, костюм. Дуже добре. А зараз, будь ласка, послухайте віршик та допоможіть з'ясувати, який звук в ньому часто зустрічається. Отже, малювали мавпенята, мавпу маму, мавпу тата, малювали мальву квітку, будуть малярами дітки. Отже, який звук найчастіше зустрічається в цьому вірші? Так, це звук М. Промовте його. М. Який це звук? Цей звук приголосний. А чому ви так вважаєте? При вимові цього звука видихуване повітря зустрічає перешкоди, а саме губи. Так, вони змикаються. М. Пригадайте слова з віршика, у яких є звуки М або М. Малювати, мавпа, мавпенята, мальва, маляри.
А зараз, будь ласка, зверніть увагу на звукову схему. Скажіть, будь ласка, скільки звуків у цьому слові? 5. Скільки складів у цьому слові? Два. Зараз ми ще й позначимо наголос. Малята, скажіть, до якого слова з віршика підходить саме ця схема? Вірно, до слова мавпа. А зараз у вас є декілька секунд, щоб викласти дану схему у себе на столах. Будьте уважно. Промовте слово і викладіть. Малята, це велика і мала літери М. Так, так, зверніть увагу. Звуки М, М, а літера має назву М. Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички, узялись міцніш за руки і гулять пішли на луки. Біжимо, не доженеш, не сестричок, букву М. А й справді, малята, на що схожа буква М? Так, ніби двоє людей, двоє діток взялися за ручки, так, і тримаються, стоять. Так, ще на що схожа буква М? На гори. А зараз подумайте, зі скількох паличок складається саме літера М? Скільки потрібно нам взяти паличок, олівців, смужечок? Вірно, 4. Викладіть букву М у себе на столах або лічильними паличками, або смужечками, або олівцями.
Так, одна, дві, три, чотири. Так. А зараз давайте напишемо літеру М в повітрі, не відриваючи пальчика від повітря. Так, один, два, три, чотири. Якщо цю літеру писати в зошиті, то ми її пишемо, не відриваючи олівця або ручки від зошита. Так, а зараз нагадайте, з якими літерами ми вже познайомилися. Так, з літерою А, з літерою У і сьогодні ще познайомилися з літерою М. Так, поставимо їх поряд. Спробуємо утворити з ними склади, не тільки утворити, а почитати. Спочатку це зроблю я. Ам, ум. Малята, а зараз разом зі мною. Ам, ум. Зверніть увагу, якщо склад закінчується на приголосний звук, то цей склад називається закритий, і він читається коротко, ніби голочкою. Ам, ум. А зараз ми літери М переставимо в передню позицію, малята, і спробуємо знову почитати. Спочатку я. Ма, му. А зараз разом. Ма, му. Зверніть увагу. Зараз наші склади закінчуються на голосні звуки, тому вони називаються відкритими. Їх можна довго тягнути, ніби ниточку. Ма. Також зверніть увагу, що між літерами М і А нема більше ніякої літери, тому не потрібно між ними ставити звуки И, І і так далі. Читаємо Ма. Називаємо перший звук. Далі формуємо наш ротик для того, щоб вимовити голосний А, і промовляємо. Ма. Так само читаємо склад зі звуком У. Му. Промовляємо перший звук, далі формуємо ротик для вимови голосного і тягнемо. На закінчення попрацюємо з чистомовочкою. Спочатку я промовляю, а діти повторюють. Ма-ма-ма. Ой, весела в нас зима. Мі-мі-мі. Дуже раді ми зимі. Мо-мо-мо. Пташкам корму ми дамо. Му-му-му. А морквиночку кому? Ям-ям-ям. Цим білесеньким зайцям. Наша чистомовочка теж була пов'язана зі звуком М. Сьогодні ми познайомилися з літерою М, якою ми позначаємо такі звуки, як М та М. Ваше завдання знайти у ваших дитячих книжках, журналах велику і малу літери М. А я вам дякую за увагу і до зустрічі!